Друзі, вітаю! Не дивлячись на те, що Путін, незважаючи на величезні втрати та наслідки для Росії, все ніяк не хоче припинити агресію проти України, події продовжують прискорюватися. І не дарма президент Фінляндії Стубб акцентує увагу на тому, що президент США Трамп перейшов до батога після провалу пряника, зокрема на Алясці. І не дарма Мінфін США заявив, що санкції проти Роснефті та Лукойлу скоротили доходи Росії від нафти, адже вчора ввечері російські ЗМІ сумом повідомили, що, виявляється, ціна на російську нафту впала не до тридцяти шести і шести доларів за барель, а до тридцяти п'яти доларів за барель. Це вчорашні пізньовечірні новини. І основна причина, звісно, це санкції США щодо двох найбільших російських компаній нафтових Роснефті та Лукойлу. І ці санкції ще не набрали повної чинності, вони повністю наберуть чинності у п'ятницю на цьому тижні. І тут навздогін ще одна дуже неприємна новина для Путіна і Кремля, про яку пишуть і міжнародні ЗМІ, і російські ЗМІ, що Китай скоротив закупівлю російської нафти на дві третини, тобто десь на шістдесят п'ять-шістдесят сім відсотків. І це дуже болюча новина для Путіна. І сьогодні щодо Китаю є такий цікавий поворот. Сьогодні Пєсков повідомив, що Путін проведе зустріч з прем'єром Державної ради Китайської Народної Республіки Лі Цяном. І, як ми знаємо, два тижні тому, а саме третього-четвертого листопада, прем'єр-міністр Р Ф Мішустін був з офіційним візитом в Китаї. І, як раніше говорив Пєсков, що він передав Сі Цзіньпіну послання від Путіна. А зараз що, Путін отримає відповідь через прем'єр-міністра, по суті, Китайської Народної Республіки? Спостерігаємо за розвитком подій. Однак сьогодні міжнародні ЗМІ, зокрема видання Reuters, пишуть, що Трамп погодився підписати закон про руйнівні санкції проти Росії. Мова йде про той закон, який буде в першу чергу бити не по самій Російській Федерації, країні-агресору, а по тих країнах, які закуповують російські енергоресурси. І щодо цього є повідомлення, що Трамп підтримає законопроєкт про санкції проти Росії, якщо збереже за собою остаточне рішення. Тобто саме важіль прийняття рішень щодо цього закону має бути у Трампа. І є заява стосовно такого варіанту від Грема, одного з авторів цього законопроєкту. Він сказав, що без проблем на власний розсуд Трампа. Тому події безумовно прискорюються, як пишуть міжнародні ЗМІ, зокрема видання Newsweek, що Трамп хоче знешкодити Росію як нафтову державу. І я ще додам, що Європейський Союз готує двадцятий пакет санкцій. Нещодавно була заява від глави дипломатії Є С Каллас. І сьогодні була заява з Естонії, що Естонія вимагає прискорення подій щодо прийняття двадцятого пакету санкцій. І щодо Європи я додам, тому що сьогодні в російських ЗМІ одна з таких головних топових новин, Це те, що в Державній Думі вирішили звернутися до уряду щодо загрози конфіскації активів. Дуже Москва непокоїться, бідкається, що московські заморожені активи, які зараз знаходяться здебільшого, більша їх частина у Бельгії, просто-напросто конфіскують і передадуть Україні. І щодо цього є новина, що президент Фінляндії Стубб обговорить з прем'єром Бельгії використання російських активів для України. Поки станом на сьогодні Бельгія відмовляється, вона не хоче погоджуватися, є заяви від прем'єр-міністра Бельгії, є заяви від очільниці депозитарію бельгійського. Тому щодо тиску на Бельгію, події, як ми бачимо, також прискорюються, зокрема, і президент Фінляндії також хоче свій вклад в це внести, в цей тиск. Важливо, що сьогодні президент України Зеленський перебуває з офіційним візитом в Іспанії. Він зустрінеться з королем, прем'єр-міністром та главами парламенту. Щодо Іспанії, то загалом мова йде як про черговий пакет допомоги для України і цілком можливо великий пакет на суму до одного мільярда євро. Також Україна зацікавлена в тому, щоб отримати від Іспанії ракети до систем П П О «Петріот». І що вкрай важливо, це те, що сьогодні президент України Зеленський заявив про перезапуск переговорів щодо закінчення війни. Перезапуск переговорів. Готуємо активізацію перемовин, і в нас є напрацьовані рішення, які запропонуємо партнерам. І така заява від президента України Зеленського про перезапуск переговорів. Особливо дивлячись на те, що декілька днів тому була заява від нашого ем зе есу, що Україна заморожує перемовини, тому що про що взагалі говорити з цим Мединським. І як заявляв Пєсков, що, виявляється, Мединський читав ці свої псевдолекції по історії, і що українська делегація мала цю маячню вислуховувати від Мединського. Про що це взагалі? А от Зеленський сьогодні заявив про перезапуск переговорів. І щодо перезапуску, то цей перезапуск відбудеться на базі перемовин у Туреччині. І як пишуть сьогодні ЗМІ, а завтра президент України Зеленський планує офіційний візит в Туреччину, що представник Трампа, спеціальний представник Віткофф, завтра зустрінеться із Зеленським у Туреччині. Є вже реакція щодо цього з Кремля. Пєсков заявив, навіть наголосив, що Росії не буде на перемовинах з Україною в Стамбулі дев'ятнадцятого листопада, що Путін відкритий для контактів з Віткоффом і турецькими політиками, і що контактів Путіна з Віткоффом і турецькими політиками поки немає, вони не заплановані, що це таке, Росію не запросили. Далі Пєсков заявив, що Російська Федерація не отримувала сигналів від Києва щодо готовності відновити перемовини. При цьому Пєсков нагадав, що позиція Москви добре відома в Вашингтоні, в Стамбулі, а також в Києві. Тобто, зважаючи на таку заяву від Пєскова, офіційна позиція Кремля не змінилася. Путін категорично відмовляється йти на поступки. Однак, що цікаво, сьогодні пролунала заява від спеціального представника Путіна Дмитрієва, який повідомив, що США та Росія обговорили можливість обміну ув'язненими.
Москва шантажує ув'язненими, шантажує Сполучені Штати Америки і хоче якось розпочати перемовини, діалог хоча б на базі обміну ув'язненими. Також, що важливо, це те, що сьогодні лідери Німеччини, Франції, Великобританії проведуть у Берліні неформальну зустріч Мерц, Макрон та Стармер. І щодо цієї зустрічі, щодо теми зустрічі нічого поки не відомо. Однак ми бачимо, що зараз дійсно активізуються перемовини, і цілком можливо зараз формується така спільна сильна позиція. Нафта російська зараз тридцять п'ять доларів за барель. Китай у значній мірі зараз не купує російську нафту, також значно знизила обсяги закупівель російської нафти Індія. Тому що і як зараз буде діяти Кремль, це, звісно, питання, і він зараз у складній ситуації. Хоча, як вчора заявляв президент Фінляндії Стубб, що зараз говорити про припинення вогню поки неможливо, і що до березня наступного року навряд чи, він це заявив на базі того, що він провів розмови з президентом України Зеленським у п'ятницю, також з американськими, європейськими друзями протягом останніх кількох тижнів. І особисто Стубб не бачить такого, щоб незабаром чи найближчими днями і тижнями було припинення вогню і дійсно розпочалися реальні мирні перемовини. Ще одна дуже важлива новина – це те, що президент України Зеленський доручив підготувати на двадцяте листопада засідання Ставки. Крім того, він анонсував розмову з урядом, главою Верховної Ради і слугами. Ситуація цікава тим, що президент повідомив, що він готує декілька необхідних законодавчих ініціатив і принципові швидкі рішення, які потрібні нашій державі. Законодавчі ініціативи, принципові швидкі рішення. І наші ЗМІ пишуть щодо швидких рішень, що цілком можливо це будуть кадрові рішення. І зараз, як повідомляють наші ЗМІ, посилаючись на власні джерела, наші українські ЗМІ, що цілком можливо зараз стоїть питання щодо Єрмака, щодо деяких інших посадовців, тому очікуємо новин. І насправді все дуже серйозно, тому що міжнародні ЗМІ прямо пишуть, наприклад, видання «Економіст», що великий корупційний скандал загрожує уряду України. І як зазначають експерти «Економіста», посилаючись на свої джерела, публікуючи свої інсайди, що Зеленський не знав про корупційні оборудки Міндіча, Галущенка та інших, тому що інакше, за даними джерел видання «Економіст», Зеленський просто би не зупиняв ту реформу, літню реформу антикорупційних органів щодо САП та НАБУ влітку цього року. І не було жодних претензій щодо цього від Сполучених Штатів Америки, не було особливих претензій від Європейського Союзу, загалом нічого не було. Однак Зеленський її зупинив. А якби він знав про ці оборудки, про ці відкати і розумів, чим це все закінчиться, він, звісно, би її не зупиняв. Однак він зупинив цю реформу. І зараз особисто я очікую, що певні кадрові рішення будуть. Очікуємо новин і про це поговоримо уже у наступних випусках.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині, на новині з російських реалій. Російські ЗМІ повідомляють про полум'я у дев'ять поверхів, що в Омській області стався вибух на магістральному газопроводі. Якщо стався вибух, то це вказує на те, що великий тиск в магістральному газопроводі. Росія не знає, куди продати свій газ, Газпром збитковий, і зараз ось така ситуація з наслідками. А далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.